Доброго раночку! Сьогодні у нас зоряна родина. Відчуйте вібрацію один, два, три. Запросіть своє поле, своїх ангелів-хранителів для того, щоб вони вам підказали перед тим, як я буду розповідати, цифру, яка саме для вас підказка сьогодні найбільш цінна. Вау! Ой, і слухайте, ну такі гарні коди. Отже, почнемо із трійки. Для вібрації цифри три до вас прийшов світловий код. Бачите, тут такі піраміди, а це світловий код зоряних предків. Тобто, зоряні предки, які сьогодні прийшли до вас, вони розкриють вам сьогодні якісь приховані для вас таємниці. Тобто, для вас буде повернута ваша внутрішня мудрість, та, яка знаходиться у вашій душі. А також вони просять про те, щоб ви, знаєте, бачите, вглиб піраміди, щоб ви зазирнулися в глибину своєї душі, щоб ви зазирнули в глибину своєї душі, тому що там знаходиться якраз ця мудрість, яку ми всі шукаємо. І вона знаходиться в глибині нашої душі. І вона відкривається тоді, коли наша свідомість, наша вібрація співпадають із вібрацією тої мудрості, тоді вона відкривається. Бачите, що тут є Тот, тут є Хатхор. Бачите, які коди? Єгипетські коди, зіркові коди зіркових предків для вібрації цифри три. Для вас, до вас сьогодні прийшли предки, зоряні предки. Отже, для вібрації цифри два до вас прийшла у світловий код таких, знаєте, кармічних стосунків. Бачите, що тут ніби е, закривається така карма, одна людина на одній території, друга людина на другій, і так само зірки, одна тут, друга тут. Тобто це означає, що відбувається певне завершення таких кармічних стосунків, але це також звільнення вас. Тут е, переважає енергія Оріона. І ви знаєте, коли кармічні стосунки, вони завершуються з певними людьми, можливо, через певні якісь ситуації, через певні конфлікти, непорозуміння, настає звільнення. Звільнення обох людей. І у вас сьогодні настає звільнення. І коли настає звільнення обох людей, відбувається зростання душі і однієї, і другої. Тобто душа йде тільки у ріст. Після звільнення будь-яких кармічних стосунків душа йде тільки у ріст. В душі тільки стає все найкраще. Бачите? Тут іде звільнення, тому для цифри два для вас сьогодні йде звільнення якихось кармічних стосунків і, можливо, навіть з тими людьми, з якими ви не поруч, але які ще перебувають у вашій голові. У, значить, для вібрації цифри один прийшов такий світловий код, а, бачите, коли ми знаходимося у воді. І тут про те, що відпустіть те, що зараз є навколо вас, просто відпустіть, віддайте це Творцю.
Пам'ятайте про те, що ви маєте мати свої кордони, свої границі, те, хто вам що говорить, хто вам що робить, хто заходить у ваш простір і так далі. Тобто пам'ятайте про свої кордони, але і відпустіть. Відпустіть контроль, відпустіть оцей контроль, який ви постійно хочете контролювати когось, чогось, чогось, себе, якісь свої вчинки. Відпустіть цей контроль, розслабтеся, просто ніби ви поринули, поринули у воду. І знаєте що, це інколи буває таке, що коли ми відпускаємо, віддаємо контроль, оце відпускаємося Творцю, то зазвичай у більшості випадків виходить так, що те, що не наше, нам нести і не треба на своїх плечах. От те, що не ваше, наприклад, сьогодні воно вам проявиться, воно вам і не потрібно. Вам не потрібно нести цей груз, тому що воно не ваше, воно вам не принесе ніякого ні достатку, ані е, благополуччя, абсолютно нічого. Тому відпустіть цей контроль, розслабтеся, довіртеся Творцю і пам'ятайте про те, що у вас мають бути ваші кордони, і в них втручатися ніхто не може без вашої згоди. Бережіть себе, я бажаю вам сьогодні неймовірного прекрасного дня.